Готуючи цю свою невеличку презентацію, я якраз зосередилась на класифікації, яку я дуже люблю, яку знаю, використовує Микола Валентинович, і, думаю, багато інших лікарів і професорів і в лекціях, і в практиці. Класифікація, яка була створена Всесвітньою організацією охорони здоров'я, звісно, це лише один з підходів щодо обмеження надмірного використання антибіотиків, але, мені здається, він дуже зручний і демонстративний для педіатрії. Отже, шановні колеги, коли ми говоримо про те, як використовувати антибіотики в педіатрії, звісно, педіатра як практика цікавить, кому призначити, яку молекулу, який саме препарат, в якій дозі, як довго. І насправді, якщо говорити про стратегії обмеження використання антибіотиків і боротьби з антибіотикорезистентності, кожен з цих пунктів має значення. Кому потрібні, кому не потрібні. Яку молекулу обрати, це теж стратегія боротьби з антибіотикорезистентністю і навіть тривалість курсу, але це не означає, що ми його так довго маємо продовжувати, поки не досягнемо ерадикації. Зараз зовсім інші стратегії, але це все вписується в стратегії боротьби з антибіотикорезистентністю. Тому я довкола цих основних питань, але на підставі саме міжнародного підходу, щоб продемонструвати вам, як ним можна скористуватися для того, щоб колись загасити свої власні сумніви, чи призначати, чи не призначати антибіотик, а якщо вже призначати, зробити коректний вибір. Звісно, за двадцять хвилин ми не зможемо з вами поговорити про всі інфекційні захворювання бактеріального генезу, які дійсно потребують антибіотикотерапії в педіатричній практиці. Е, якщо говорити по статистиці, мабуть, все ж таки номер один – це гострі респіраторні захворювання. І, мабуть, саме зосередження на них є для нас дуже демонстративним саме з точки зору розумного вибору призначати чи не призначати, а якщо призначати, то що саме. Тому, ілюструючи класифікацію, про яку буду говорити, буду якраз спиратися на приклади з респіраторної патології. Чомусь в мене не виходить, як іноді буває в професорів керування презентацією, може мені там хтось трішечки з наших помічників допоможе, не переключаються в мене слайди. Отже, дійсно, проблема в нас існувала давно, і я думаю, якраз ці два дні активної дискусії демонструють нам вкотре чому. У нас немає постійно діючих, не було сподіваємось, створюються постійно діючі інституції моніторингу за антибіотикорезистентністю в країні.
Тоненько. Панька включає.
Відтак в нас не було з вами інформації щодо актуальних збудників і їх чутливості для повсякденної практики, і в нас не було контролю за продажем антибіотиків, і нам дуже часто, на превеликий жаль, працівники аптек також допомагали з вибором. Зробимо лапки, не завжди розумним, ми розуміємо, чому все ж таки клініцист і фармацевт мають працювати разом. І от, можливо, якраз те, про що ми говоримо, про запровадження саме клінічного фармацевта буде нам дуже-дуже допомагати. А так разом ми наробили такої біди, що коли робили на початку ситуації в Україні, пов'язаної вже з війною, аналіз проблем е, допомоги, перш за все, дітям. Пояснюю, чому? Ну, просто тому, що більшість виїхавших за кордон – це діти і їх мами. І наші європейські колеги вирішували, на чому зосередитися, чого може побоюватися, як інтегрувати цих дітей в європейський простір, адже вони розуміли, що ми дещо відрізняємося від мігрантів з інших країн, і потрібно проаналізувати ситуацію медичну. Так от, аналіз наших власних публікацій, наших власних досліджень дозволив зробити колегам певні висновки. Ви бачите, достатньо багато публікацій на Медлайні були відібрані для того, щоб проаналізувати ситуацію з дітьми. І на перше місце поставили проблеми з вакцинацією. Добре, що сьогодні ми будемо говорити і про підходи е, саме з точки зору імунопрофілактики інфекційних хвороб, як один з підходів до боротьби з антибіотикорезистентністю. Так от, вакцинація номер один як проблема саме в українських дітей, і номер два – це інфекційні хвороби і антибіотикорезистентність. І, звісно, наші колеги побоюються і того, що коли вони зіткнуться з тяжкохворою дитиною з України, чи будуть працювати звичні для інших країн антибіотики, і побоюються того, що ми будемо поширювати серед дітей в Європі антибіотикорезистентні штами, і вони будуть викликати захворювання вже в європейських дітей. Насправді ситуація не тільки з війною в Україні погіршилась для європейців, маючи на увазі величезну кількість наших мігрантів, але й ковід дев'ятнадцять.
Ну, тут вопрос, вопрос только в другом.
Ви бачите посилання на сі ді сі, це, звісно, сайт Сполучених Штатів Америки, їх комітету з контролю за захворюваністю взагалі в Сполучених Штатах Америки, але про це можна говорити з точки зору будь-якої країни.
Дело не в этом. Сейчас они могут
Ми так багато докладали зусиль, говорячи про стратегії обмеження надмірного використання антибіотиків, що в прогресивних країнах дійсно були успіхи. І стосовно поширеності антибіотикорезистентних антибіотикорезистентних штамів. Вона знижувалася прогресивно і дійсно були успіхи в цій проблемі аж до початку пандемії. Пандемія в багатьох країнах світу зіпсувала ситуацію. Ми пам'ятаємо, як ми кинулись на початку лікувати ковід дев'ятнадцять сполученням антибіотику широкого спектру дії, а саме молекула азитроміцину у поєднанні з антималярійними препаратами. Потім ніби сказали, ні, не працює. Потім навіть створили гайдлайни з використання антибіотиків, у тому числі в Clinical Management of ковід дев'ятнадцять з Всесвітньої організації охорони здоров'я, окремий розділ стосовно обмеження. Але все ж таки, погодьтесь, в нашій країні так точно навіть амбулаторному пацієнту призначалось це достатньо часто. Тобто, якщо Сполучені Штати говорили про те, що більш ніж сорок-п'ятдесят відсотків в стаціонарах отримують антибіотики, хоча вони не потрібні при ковід дев'ятнадцять, то в нас ледь не сто відсотків навіть амбулаторно, а окремі батьки й самостійно купували той самий азитроміцин і активно його використовували для профілактики навіть. Бабуся захворіла, так давайте ще й дитинці дамо. Сьогодні не будемо говорити, як ми використовували і маємо використовувати при ковід дев'ятнадцять. Він нам потрібний тільки для ілюстрації ситуації з вірусною інфекцією, коли не лікується вона антибіотиками, але все ж таки ми про всяк випадок призначаємо, бо тяжка. Так от, в гайдлайнах по ковід дев'ятнадцять було сказано, що якщо ви вже збираєтесь дитинці призначати антибіотики, до речі, суто ковідна пневмонія тільки до п'яти років, а потім тільки за наявності доказів бактеріальної ускладнень. Користуйтесь, будь ласка, класифікацією А В Е. А В Е – це сполучення перших літер, так дуже часто роблять наші західні колеги, для того, щоб сформулювати коротку назву певної програми, а ще й вкласти певний сенс для того, щоб краще запам'ятовувалось. І от А В – це запобігання або уникнення. Ну, тобто ми хочемо з вами уникнути чого? Глобальної антибіотикорезистентності, але при цьому ми хочемо вилікувати і дитинку, і дорослого. Так от, коли формулювалися посилання, виходили з концепції. Є антибіотики, які вкрай потрібні для лікування найбільш поширених або найбільш тяжких хвороб людства, і дуже важливо їх не втратити. Адже навіть ті, для яких ми вважали, що не існує проблеми антибіотикорезистентності, ну, наприклад, наш улюблений цефтріаксон, як найбільш популярна в країні молекула третьої генерації цефалоспоринів, або фторхінолони. Колись ми сподівалися, що в них не буде проблеми до них антибіотикорезистентності зростання, а ні, вона теж є, і індукуємо її, звісно, ми, коли широко і надмірно використовуємо ці антибіотики. Отже, оскільки вони потрібні, потрібно обережно їх використовувати, щоб не втратити.
І спробувала ВОЗ розкласти це на такі зручні для нас з вами інструкції. От вам група Access. Access – це в перекладі доступ, вільний доступ. Вони хотіли, щоб це був саме перший вибір, воно не повністю конгруентне і співпало, тому що перший вибір вони сформували як антибіотики, які обираємо емпірично, які є повсюдно за прийнятними цінами. От, до речі, останнє дослідження онлайн, яке ми проводили від Української академії педіатричних спеціальностей, індуковано Конфедерацією педіатрів первинної ланки європейською. І воно стосувалося, а чи є у вас доступ до амоксициліну і інших антибіотиків, адже Європа зіткнулася з тим, що в них в цьому році був брак просто молекули на ринку, і вони скаржились на те, що вони змушені призначати цефалоспорини або макроліди там, де вони б хотіли працювати пеніцилінами. Так от, група Access – це і група широкого доступу, і прийнятної ціни, і, звісно, високої безпеки, і низький рівень резистентності, ну тобто такий собі ідеальний антибіотик, але насправді не всі поширені інфекції лікуються саме антибіотиком вузького спектру дії. Тому, коли робимо первинний такий вибір емпіричний антибіотику, нам іноді приходиться використовувати і цефалоспорини третьої генерації, і іноді нам потрібні все ж таки макроліди. Але вони з зірочкою в класифікації Всесвітньої організації охорони здоров'я. Що означає зірочка? Ми маємо виправдовуватися. Тобто ці препарати призначаються як препарати емпіричного першого вибору в окремих випадках, лімітованих, говорить Всесвітня організація охорони здоров'я. Отже, без зірочки ми призначаємо природні пеніциліни, пеніциліни е, напівсинтетичні. А якщо говорити про цефалоспорини, то це буде перша, друга генерація, яка близька за спектром дії і має той самий вузький спектр дії. Чому вузький? Є поширене захворювання, для якого ми знаємо найбільш поширений збудник, і ми знаємо, що ці анти... вузькі антибіотики працюють. Нащо нам стріляти чимсь великим і дуже потужним, якщо ми можемо попасти такою обмеженою зброєю? Але ця зброя менше формує антибіотикорезистентність, і звідси виходимо. Ну тобто, коли ми з вами вперше для дитинки збираємось полікувати бактеріальний отит, адже дитинка до двох років і має тяжкий перебіг, або дитинка старше, але в неї є оторея. Ну тобто ми розуміємо, що це бактеріальний процес, нам потрібен антибіотик. Або вперше збираємось полікувати типову лікарнян, позалікарняну, вибачте, пневмонію? Ми обираємо з цього вузького спектру дії антибіотик, який найбільш вирогідно діє на збудник під назвою пневмокок. Адже пневмокок номер один як збудник типової пневмонії або отиту в дитинки. Якщо ми збираємось лікувати Б Г С А-асоційований тонзилофарингіт, ми думаємо знов ж таки про коки, стрептококи, які абсолютно чутливі до пеніцилінів. Якщо немає алергії, додаткових чинників ризиків, той самий чистий лист антибіотикотерапії, ми за рекомендацією з групи Access беремо з вами або пеніциліни, або напівзахищені пеніциліни. Ну і як виключення, якщо в нас їх немає, добре, це цефалоспорини, але першої і другої генерації, вони діють. А от якщо в нас атипова пневмонія, нам можуть знадобитися макроліди. І тоді це є розумний вибір. Тільки потрібно розуміти, чому, тобто виправдаватись, сказати, що ну, дійсно є ознаки атипового перебігу цієї пневмонії, все вкладається, або навіть є лабораторні дані за те, що це респіраторні хламідії мікоплазми, нам потрібні макроліди. Ну, тобто рідко, але трапляється, що ми користуємось з вами групою Watch, а Watch у перекладі це спостереження. Тобто ми використовувати ці антибіотики можемо, але ВОЗ нам говорить, створіть, будь ласка, інституцію постійного моніторингу за зростанням антибіотикорезистентності до цих антибіотиків і використовуйте, знову ж таки, по обмеженим показам. В них більш високий потенціал формування антибіотикорезистентності, і на них мають бути спрямовані локальні системи спостереження. Дуже сподіваюся, що запрацюють ці системи спостереження за призначенням цефалоспоринів третьої генерації, але хочу звернути вашу увагу, що крім третьої генерації цефалоспоринів, з нашого педіатричного вибору всі без виключення макроліди теж відносяться до цієї групи. Тобто вони мають більш високий потенціал антибіотикорезистентності і за ними потрібно спостерігати. Ми не знаємо з вами, чи зберігли наші збудники чутливість до азитроміцину, стільки ми його з'їли за два роки пандемії. Це можна визначити, тоді ми будемо знати, чи зберігаємо його в локальних протоколах чи ні. Ну і нарешті група резерв, вже сама назва резерв говорить нам, що це антибіотики для пацієнта, в якого є докази наявності антибіотикорезистентної мікрофлори, тобто для складного, для реанімаційного пацієнта, для пацієнта, в якого клінічно не спрацьовують антибіотики першого і другого вибору, і їх зберігати ще більш важливо, адже це дійсно для тієї інфекції, яка не є самолімітуючою, тобто вона може призвести до летального випадку або до тяжкого перебігу без антибіотикотерапії. Отже, вони нам вкрай потрібні, їх потрібно зберігати. І дивіться, та сама четверта генерація цефалоспоринів, яку так, як і раніше, часто призначають у нас, на превеликий жаль, в стаціонарах для лікування позалікарняної пневмонії дитинці першого року життя. Антибіотик резерву. Четверта генерація цефалоспоринів, цефіпім. Він нам потрібний, його потрібно врятувати. Тобто ця класифікація не говорить, що амоксицилін лікує пневмонію в маленької дитини краще, ніж цефіпім. Звісно, цефіпім впорається. Ця класифікація говорить нам про те, що ми маємо розуміти, що цефіпім впорається з більш складною пневмонією в дитини з особливими ризиками, і нам потрібно його зберегти, щоб не сформувалася така масштабна антибіотикорезистентність. Отже, на прикладі респіраторних захворювань ми зможемо з вами сформулювати основні принципи антибіотикотерапії в педіатрії в принципі. Інфекції в педіатрії набагато частіше викликають віруси, ніж бактерії. Це стосується не тільки респіраторних інфекцій, але, звісно, їх. Антибіотики не діють на віруси, ну тобто в більшості випадків інфекції в дітей ми маємо лікувати без антибіотиків. Антибіотики в дітей мають призначатися за наявності доказів бактеріального генезу. Звісно, з ними складно, це в іншій лекції, не зараз. Але ми, разом, ми розуміємо, що, скажімо, для респіраторних інфекцій дуже чітко в нас прописано, що лікується антибіотиками в будь-якому випадку. Пневмонія. Ну, в наших протоколах вірусну, вірусний генез ми ставимо в лапках, тобто ми все одно пневмонію в дитинки маленької будемо лікувати антибіотиками. Отит до двох років, тобто за певних обставин. Синусит тільки якщо за тиждень після вірусного старту в нас є докази, що є бактеріальний генез, і бета-гемолітичний стрептокок, який є етіологічним чинником Б Г С асоційованого тонзилофарингіту. Це, якщо ми написали такий діагноз поруч з Г Р З, ми маємо призначити десь відразу, а десь у відкладеному режимі. Але все інше – риніт, фарингіт, ларинготрахеїт, бронхіт, бронхіоліт – все вірусний генез і не потребують антибіотиків. Якщо ми вже вирішили обирати, то ми обираємо не те, що, напевне, поб'є все і зробить дитинку стерильним. Ми обираємо те, що вб'є той самий пневмокок, з яким потенційно ми боремось. Адже, або стрептокок бета-гемолітичний. Адже ми розуміємо, з чим ми найчастіше боремось в дитинки, скажімо так, стандартний випадок, який там без особливого анамнезу, який буде якраз потребувати іншого вибору, але це в інших гайдлайнах.
У більшості випадків не тяжкі інфекції, не реанімаційні і не стаціонарні, не потребують призначення двох антибіотиків, навіть якщо це є пневмонія. Ну і так, як нам не дивно, ми маємо призначити антибіотик відразу у повноцінній дозі, сподіваючись і кратності, сподіваючись на досягнення тієї самої пригнічуючої концентрації, яка буде боротися. Але якщо ми його призначили, а завтра чи післязавтра отримали докази вірусного генезу, ну, наприклад, зробили імуноферментні тести і знаємо, з чим боремось, ми вже більш не користуємось тим правилом, який були колись, коли ми навчалися в інститутах. Тобто не завершуємо повністю курс, а перериваємо його відразу, як отримали докази, що це вірусна інфекція. І все це для того, щоб і вилікувати конкретну дитинку, але й не створити проблеми для неї власне. До речі, Всесвітня організація охорони здоров'я використовує для ілюстрації концепції антибіотикорезистентності і історії окремих пацієнтів так само. Не тільки популяцію в цілому, але ми, як лікарі розумні, ще й дбаємо про наступні покоління і зберігаємо антибіотики разом, діючи в межах цих класифікацій підходів для наступних поколінь, для наших онуків, правонуків, для того, щоб їх також було чим лікувати від інфекції.